Привіт, мої любі друзі! А ось тепер класичне вас вітають Чернівці, столиця Буковини, моє рідне місто, яке я обожнюю і в яке я завжди повертаюся з величезною любов'ю. Тому що тут я отримую тепло, тут я отримую мої спомини, тут я отримую зустрічі з близькими мені людьми. І я завжди, коли кажу, якщо мене запитують: Оксана, що для тебе Чернівці? Я кажу, це любов і тепло. Тому що Чернівці родзинкові, вони мають свою душу. Місто нашої любові. І звісно, що цей репортаж я роблю з Кобилянської, а звідки ж мені його робити? Артерія щастя і любові, сімсот п'ятдесят три метри. Це ще не бабине літо, але неймовірно теплі серпневі вихідні. Просто як по замовленню. Мені друзі кажуть: Ксюня, це ти приїхала в Чернівці і сонечко повернулося. Ну, дай Боже, щоб так було. Мені захотілося вдягнути, тому що все-таки попереду золотава осінь, ось таку охристо-жовту сукню з гуцульським орнаментом. Нехай це буде буковинська гуцулія. Ось таку крисаню і, звісно, неймовірну буковинську тайстру. Як дівчинка з Буковини, нехай із Чернівців, але все-таки це для мене дуже близьке і рідне. Чернівці, скрізь лунають музиканти, е, різні імпрези, різні події. Адже Буковина – це музична столиця України, і не інакше, і це ми всі добре знаємо. Саме тут, е, на Кобилянській, я дуже добре це пам'ятаю, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році шпацирували бруківкою учасники конкурсу «Червона рута». І це було щось просто неперевершене і незвичне, але ж це була ще перебудова, але це ще був Радянський Союз, і це було щось неймовірно незвичне. Давай перемістимося, щоб... Да. Чернівці – це місто, яке приносить сюрпризи. І так, переходимо до подій сьогоднішнього дня. Саме у ці дні, ну ви бачите, і таке буває. Ви в кадрі, це буде бачити Україна, ну... Ну, сам заліз в кадр, нехай має тепер все життя, я нікого не запрошую. Так от, цими днями не тільки Дні європейської спадщини, тому що у Львові ми святкували Дні європейської спадщини на тому тижні, я робила величезну кількість етерів, а й в Чернівцях так само. Дуже багато подій відбувається. Я, на жаль, не встигла відвідати, у мене всього чотири дні на усе про все. Але ж, але сьогодні, цими днями, п'ятниця, субота і неділя, величезна частина Чернівців, а саме Садгора, яка раніше була окремим містом, святкує свій храмовий день, день народження. В цьому році двісті п'ятдесят чотири роки, адже Садгора заснована офіційно в тисяча сімсот сімдесят першому році. І це було окреме місто, і місто з величезною історією, з дуже потужними постатями історичними. Я не даремно одягнула таку кількість дукачів, тому що в Садгорі був монетний двір барон Гартенбергер, який загалом був великим таким авантюристом, я б так сказала. Так само ми знаємо про Цадіка е, Фрідмана.
Ісраеля Фрідмана, ми знаємо про хасидів. До речі, на початку двадцятого сторіччя в Садгорі, а її так називали, мешкало сімдесят, навіть більше відсотків євреїв, євреї-хасиди. Це окрема величезна тема. А потім в великому місті, на пагорбах, вже розпочала свої, свою роботу реформаторська єврейська община, і вони збудували синагогу Темпль. До речі, запросили архітектора самого, кого ви думали, Юліана Захарієвича. Це е, один з найпотужніших архітекторів міста Лева. Вони з Іваном Левинським е, в стилі модернізму збудували ну, Кастелівку і майже усі модерні австрійські будинки міста Лева. І от уявіть, наскільки була багата і потужна ось ця община, що вони запросили архітектора Юліана Захарієвича для того, щоб будувати синагогу Темпель. Про Садгору багато що можна розповідати. Я хочу туди потрапити сьогодні. Я вийшла трошки пізно, тому що свої побутові справи, комунікації, життя триває, не тільки зйомка, не тільки глянець, не тільки мої оповідки, а, звісно, в мене є своє життя, матуся, родина, друзі, і це саме так. Але, можливо, я все-таки туди поїду. І мені хочеться туди поїхати не на таксі, не з друзями на автомобілі, а маршруткою чи ще ліпше тролейбусом. Я думаю, що це буде ще той квест, але принаймні це буде в такому строї, це будуть ще ті емоції. В Садгорі е, за сприянням нашого героя, світла пам'ять йому, я знала його особисто, Дмитра Сірмана, який загинув е, у цій кровопролитній війні, е, було... Е, відтворено святкування Днів Садгори, двісті п'ятдесят років, туристичні маршрути Садгорою. Був встановлений і подарували наші ковалі, такі ті самі, що робили нашого двірника, пам'ятник Хава Нагілі. Він зараз ем, біля е, в, в одній з іудейських ем, споруд зберігається. Мені багато про що хочеться вам розповісти. Прогулятися Садгорою, адже це потужне, потужне велике місто. Зараз це частина Чернівців, ось там за прутом, яка має величезну історію. І для мене це цікаво. В дві тисячі двадцять першому році, приїхавши з Києва саме в ці дні, була абсолютно інакша погода, було прохолодно, я була в такому теплому кептарі, з спідницею, з піддівками, з веселковою парасолькою. Але я туди поїхала на святкування Днів Садгори. І, і е, я була дуже-дуже-дуже приємно вражена тим, що я побачила. Сьогодні я хочу в цей святковий, яскравий сонячний день ці емоції відтворити, поділитися ними з вами. А зараз ми будемо шпацирувати бруківкою, дивитися концерти в Чернівцях. І, дай Боже, врешті-решт, на заході сонця я дістануся до Садгори. З любов'ю до вас я дякую чарівній дівчинці, чернівчанці, яка допомагає мені у зйомці. З любов'ю з Чернівців, ваша Oksana Demyanishina. З любов'ю до рідного міста у серці завжди.
Я хочу показати атмосферу Чернівців, і я бачу, що мені поталанило абсолютно повністю, тому що я бачу Івана Даніліна з Інною Даніліною, і зараз Чернівці будуть підмітати трояндами. Привіт, любі, привіт! І я зараз це буду знімкувати. Наші любі Інна і Іван Даніліни. Поки пауза, поки не розпочалося дійство, я хочу показати атмосферу Чернівців. І я думаю, що це буде окремий фільм, тому що це абсолютно вартує уваги. Інна і Іван Даніліни – це люди, які мені дуже-дуже-дуже близькі, е- і в ментальному сенсі, і в культурному. А зараз просто зробимо малесенький шпацер. Ви бачите, скільки зібралося людей. Зараз будуть підмітати вулицю трояндами. Я не очікувала, але треба відпускати ситуацію і бути там, де ми маємо бути. Натуська! Натусь! Привіт! Ось такі неймовірні картини продають. Люди відпочивають. Пані Марія своїми лялечками. Пані Марія! Привіт! Привіт, привіт! І, і ще якийсь концерт, і ми з вами туди дійдемо. А от про те, як Чернівці підмітають трояндами, це буде окремий репортаж. Напевне, добре, що я зараз не в Садгорі, тому що мені це цікаво. Я, до речі, це дійсно трапилось, коли я була у Львові. Я ще цього не бачила. Ось квіточки Чернівців, котики, катедральний храм і, звісно, наша карета. Я бачу ще багато людей. Я думаю, що це концерт якийсь. А я просто показую невимушену атмосферу Чернівців. Відпочивають чернівчани, наш краєзнавчий музей. Ось тут зібрались люди на концерт. Я думаю, якийсь благодійний. І що я хочу вам сказати, поки є пару хвилиночок, е, в мене по запису, що атмосфера в порівнянні з Києвом абсолютно інша. Зі Львовом ближче, напевне, порівняння, але так само інша. Я ще не можу підібрати слова, як це вимовити. Е, дуже така емоційно насичена, ось це точно. З більшою такою поринанням внутрішній простір без дозволу є і таке, е, з приємними моментами, такими особистими. Різні емоції загалом вирують в голові. Давайте погуляємо Чернівцями ще.
Ось така цікава у нас вийшла з вами прогулянка. До Садгори ми ще не доїхали, але стільки цікавого на проміжку менше ніж сто метрів ми побачили. На кожному кроці знову ж привіт, не привіт, привіт. І закінчити я хочу біля символу карети, ззаду якої е, такий величезний сундук з дукачами. Може, це від монетного двору барона Гартенбергера. Вас вітають Чернівці з любов'ю з рідного міста. І до нових зустрічей! Мої оповідочки обов'язково будуть. Па-па!